Одразу два проєкти Крижопільської громади «Чанган Хантер» та «Незламні дрони» перемогли в обласному конкурсі «Безпечні стійкі громади 2025». Це програма Вінницької обласної ради для підтримки проєктів територіальних громад у трьох напрямках: безпека і оборона, стійкість та турбота. Детальніше про проєкти Крижопільської громади розповість Ігор Василишин, секретар Крижопільської селищної ради. Вітаємо вас.
Доброго дня, я вас вітаю. Значить, <clears throat> ну, ви знаєте, що наша громада активно включилася в проекти «Безпечні та стійкі громади», які проводить Вінницька обласна рада. Ми в минулому році також в даних проєктах брали участь, і два проєкти в нас пройшло, і в цьому році вже два проєкти також ми виграли, і ще третій також подаємо для участі. Там <clears throat> ще є можливість спробувати щастя ще. Станом на сьогоднішній день дуже багато потреб від військових, зокрема до нашої громади вже надійшло за 2 місяці потреб більше, ніж на 30 мільйонів гривень. Зрозуміло, що для нашої маленької громади це, ну, такий, знаєте, трошки немає змоги всі потреби ці позакривати, але найбільші потреби і на найбільші суми ми якраз відібрали для того, щоб прийняти участь у співфінансуванні, і в цьому нам обласна рада допоможе, тому що якщо йде участь у проєкті, то там йде співфінансування 50 на 50%. Відповідно, ті, хто найперші надійшли до нас потреби, ми з них дві таких відібрали. Це закупівля для військових автомобіля, якраз таки нового автомобіля, не беушного, а іменно і вони зараз активно ці автомобілі починають завозити, і у військових є потреба, і ми зайшли з цим одним із проєктів, <clears throat> називається Чанган Хантер. Другий проєкт – це у нас була потреба від прикордонного загону, який безпосередньо в Харківській, ну, під Харковом тримають вони ту всю територію. Там 20 дронів їм потрібно, це одразу, ну, тобто теж велика дуже сума. Ну, і ми ці два проекти підготували, подали, і буквально ось на днях засідала, ну, на початку тижня засідала комісія, нас визнали переможцем, голова наш був в Вінниці, йому вже вручили дипломи переможців. І зараз на цій сесії будемо виділяти гроші і проводити, здійснювати закупівлю даних і дронів, і транспорту для потреб військових, для закриття потреб військових.
Яку ж підтримку отримує громада від обласної ради та в межах цієї програми і яке саме фінансування отримують ці проєкти?
Ну, дивіться, наприклад, до прикладу, там дрони, там 20 FPV дронів, ну, приблизно їх там вартість, по-моєму, там в районі 80 тисяч, там 76 чи 78 у минулому році закупляли їх. От, тобто 20 – це зразу 1,5 мільйона гривень. 1,5 мільйона гривень, ну це я так, там є точні цифри, я не стану вам їх прям <clears throat> конкретизувати, але ну, орієнтир десь такий. І співфінансування йде 50 на 50, тобто 750 тисяч дає наша громада і 750 тисяч дає Вінницька обласна рада. Так, по аналогічному <clears throat> і інший проєкт, це джип, там теж, по-моєму, мільйон там 300 з чимось, він там з копійками. Получається 650 тисяч ми, чи 670 ми, а 650 тисяч обласна рада. От, тобто десь приблизно такі цифри, це, ну, доволі таки буде вже суттєво, як то кажуть, допомога. Це знаєте, це не якийсь там маленький дрончик, це вже щось таке суттєве. В минулому році, до речі, ми закупили також по співфінансуванню причіп багатоколісний, ми його назвали трал, для перевезення важкогабаритної техніки. І ця техніка, уже цей трал ми передали, він успішно дуже використовується. За цю допомогу нам військові пообіцяли привезуть якогось трофейного, трофей якийсь русський, щось, ну, вони є, <clears throat> щоб ми могли десь поставити в себе в громаді і показувати, як знаєте, як той, щоб всі пам'ятали і знали, які у нас сусіди, будемо говорити так.
Знаємо, що і минулого року ваша громада саме брала участь в конкурсі. Розкажіть, які були тоді результати та які проекти реалізували загалом?
Там у нас також було два проєкти, я ж кажу, це був закупівля цього трала для перевезення важкогабаритних грузів. Його вартість там склала тоді 920, по-моєму, 8 тисяч, якщо бути точним. З них селищна рада Крижопільська ми дали півмільйона гривень, а 430 тисяч нам додала обласна рада. Коли ми зайшли на другий проєкт, теж «Незламні дрони» він називався у нас. Ну, ми закупляли там два дрони, отаких, навіть 3 Pro вони там ідуть. Ну, я ж кажу, вони там десь в районі 80 тисяч, то це ми купили два їх. Також ми співфінансування було 50 на 50, 50% з нашої громади і 50% з обласної ради, ну, з області.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок, і дякуємо за вашу допомогу військовим, за допомогу вашої громади.
І вам дякую, на все добре, гарного дня вам.
Нашим глядачам нагадую, Ігор Василишин, секретар Крижопільської селищної ради, був з нами на зв'язку.